Організація просто забула про застосунок і про проєкт сервером. Також знехтував it Відділ його не обслуговували і не оновлювали. Його виявили зловмисники. Вони захопили сервер. Їм не знадобилося багато часу, щоб отримати повний контроль над усією інфраструктурою, розгорнути шкідливе ПЗ та запустити програму вимагач, порушивши всю роботу бізнесу. Сьогоднішній випуск про програми вимагачі атаки програмами вимагачами є однією з найсерйозніших та найбільш руйнівних загроз для організацій, оскільки вони зупиняють бізнес, операції без жодних гарантій на їхнє відновлення. Сьогодні я розповім вам історію про те, як компанія з виробництва продуктів харчування стала жертвою атаки програми вимагача. Відділ продажів та маркетингу виявив потребу встановити новий застосунок, щоб спростити обмін інформацією з постачальниками та партнерами. it відділу було доручено лише забезпечити сервер і інфраструктуру і нічого більше. Розробку застосунку мав виконати зовнішній партнер, якийсь сторонній постачальник однак, як це часто буває, процес трохи затягнувся, і організація, зрештою, забула про застосунок та про проєкт. Оскільки на не було фактичного відповідального за цю послугу, it відділ також здається знехтував сервером. Він не обслуговувався і не оновлювався, але він все ще залишався частиною інфраструктури організації. Через деякий час зловмисники виявили сервер в інфраструктурі організації. Вони скористалися тим, що сервер не був оновлений, зокрема його вразливостями, та взяли його під контроль, використовуючи його для того, щоб отримати доступ до решти організації. Їм не знадобилося багато часу, щоб отримати повний контроль над інфраструктурою, розгорнути шкідливе програмне забезпечення та запустити програму вимагач, зупинивши всі бізнес процеси проблема полягала в тому, що вони навіть не усвідомлювали, що стали жертвами атаки. Переконані, що вина за зупинку бізнес операції лежить на помилці в іт інфраструктурі, вони зосередилися на вирішенні проблеми якої насправді не існувало? Під час цього було допущено кілька помилок. Однією з перших помилок було те, що вони не змогли одразу визначити вектор атаки та ініціювати відновлення даних і інфраструктури. Вони також дійшли хибних висновків. Це спричинило затримку у відновленні системи, що призвело до втрати довіри між командою реагування на інциденти та користувачем. у розпал інциденту, користувач просто вирішив замінити постачальника, який управляв реагуванням. Ми мали певний досвід, оскільки раніше працювали з ними над оновленням інфраструктури Active Directory. Тож ми певною мірою знали середовище. Так, як усе було налаштовано, і це нам також трохи пощастило. Випадково мережева інфраструктура в одному з об'єктів користувача перебувала на неплановому та неоголошеному обслуговуванні. Під час обслуговування інфраструктура була відключена від основної інфраструктури та організації, тому вона не постраждала від атаки програми вимагача. Однак це виявилося малокорисним під час процесу відновлення, оскільки коли нам знадобилося відновити резервні копії у разі атаки програм вимагачів, надійна резервна копія є вашою останньою лінією захисту. З'ясувалося, що резервну копію не перевіряли, бракувало місця, а точніше не було достатньо потужностей для відновлення наявної резервної копії, що призвело до черг. Спершу спрацювала команда з обслуговування баз даних. За нею команда додатків перед ними інфраструктурні служби. Потім хтось із команди з баз даних усвідомив, що щось пропустили, через що інші виходять із черги, а їхні завдання стираються. Дані з резервних стрічок знову витягуються для відновлення. Таким чином, повне відновлення інфраструктури тривало кілька тижнів, поки не було досягнуто прийнятного рівня безперервності бізнесу. Унаслідок у наслідок атаки програм вимагачів усі бізнес-операції зупинилися на шість днів. Згодом нам вдалося відновити незначну кількість бізнес операцій та кілька ключових функцій. Повне відновлення однак зайняло приблизно півтора місяці, тобто від чотирьох до шести тижнів загальні витрати, на жаль, так і не були нам розкриті. Хоча команді це здається цікавим з технологічної точки зору, компанії зазвичай не хвилюють ці аспекти кібератаки з використанням програм вимагачів компанії. Турбує лише те, що робота зупиняється, і що з цим робити? Справа не лише у втраченому бізнесі є також витрати на реагування та інциденти, оскільки такі випадки зазвичай залучають багато людей і різних постачальників послуг. Також є вартість втрачених прибутків через порушення бізнес-процесів. Не слід забувати про витрати на працівників, а також зобов'язання перед клієнтами та постачальниками. на жаль, деякі компанії вирішують або їх переконують, що сплата викупу, яка може варіюватися від сотень до мільйонів доларів або євро, є єдиним способом відновити контроль над своїм бізнесом. Програми вимагачі є викликом, оскільки їх можна активувати через численні фактори. Неоновлені активи, залишені в мережі та забуті, Фішинг, електронні листи, соціальна інженерія, шкідливе ПЗ, що розповсюджуються через електронну пошту, через веб-сторінки, через usb накопичувачі або загальнодоступні паролі, Усі ці фактори є векторами атак, які можуть дозволити кіберзлочинцям проникнути в нашу інфраструктуру. Адже щойно вони отримують доступ до інфраструктури. Програма вимагач стає логічним наступним кроком. Оскільки це найлегший шлях для зловмисників вимагати з нас гроші. Наш підхід до так програм вимагачів унікальний тим, що під час проведення аналізу та реагування на інцидент ми можемо розгорнути паралельну команду, зосереджену на відновленні інфраструктури. Ця паралельна робота дозволяє нам забезпечити якнайшвидше відновлення бізнес сервісів. Та нормальної роботи реагування на атаку програм вимагачів та відновлення бізнесу може тривати кілька тижнів або в найгіршому випадку кілька місяців. Коли мова йде про атаки програм вимагачів, раннє виявлення є вирішальним. чим часто нехтують, так це управлінням it інфраструктурою. Ми схильні зосереджуватись виключно на аспектах кібербезпеки. Однак резервне копіювання, моніторинг і встановлення оновлень є трьома ключовими діями, які зазвичай виконуються в більшості компаній іт відділом а не кібербезпекою, і вони є критично важливими для забезпечення доступності систем та швидкого відновлення іт систем